Нові послуги в Дії. Від сьогодні на державному порталі доступні п'ять додаткових сервісів. Тепер за допомогою застосунку знову можна оплачувати штрафи за порушення правил дорожнього руху, а також онлайн ділитися доступом до техпаспорта автомобіля. Ці дві послуги були призупинені в кінці лютого, тепер же їх відновили. І є нові три сервіси. У додатку з'явилися електронні пенсійні посвідчення, щоправда, лише ті, які видані після дві тисячі чотирнадцятого року. Також до порталу додали англомовні версії основних документів, закордонного паспорта, водійського посвідчення, техпаспорта авто. Це зручно для українців за кордоном. А от для іноземців, які проживають в Україні, з'явилася можливість завантажити в Дію електронні посвідки на тимчасове або постійне проживання. Попри війну, українці дедалі більше починають користуватися цифровими державними сервісами. Тепер Дію має майже половина населення країни.
Сьогодні ми, ми маємо вже користувачів Дії вісімнадцять мільйонів. Якщо порівнювати до лютого місяця цього року, було чотирнадцять мільйонів користувачів, тобто поступово зростає кількість людей в Україні, які починають користуватися послугами в застосунку Дія.